Так, другий день. Розбираємо салон повністю. Повністю, повністю, повністю. Що тут осталось? Вместе з дверками. І, наверное, ще будемо вирізати стекло. Но це не точно. Поїхали. Так, пішло 3 часа. Зняв бак. Розібрав весь салон. Так. Тут я так уже подивився, що там, да, все повністю умерло. Тут все лонжерони вже полопали. Там вже везде тріщини. А, зняв. Тут даже із цієї сторони стакан покидає чат. Тут вже наварено було. В общем. В общем, ставимо її на колеса. І будемо вирізати стекло. Надеюсь, получится. Все, погнали. Так, от і вона вже на землі. Як опускав, не знімав, бо це треш-контент. Так. Тут ми поставили її тако. Тут треба буде. Ой, тут треба буде, мабуть, через весь салон тако поставити. Балку чи що, щоб вона не впала морда. І спереді треба буде підставити щось. Фух, тепер що? Зараз вирізаю стекло і тоді відсверлюю повністю кришу. Погнали.
Так, стекло вирізали. Зараз так само отсверлюю стойки. І будемо думати, як відрізати, щоб викатити задню часть. Поки вона на колесах, треба буде вивести її. А потім собирати колеса на тій. Поїхали. Так, значить що, поставили ми його на брусочки. Спереді, тут де буде одрізатися. І на всякий случай спереді ще на домкрат поставив. Стекло вирізав. Хорошо пішло. Вклеїли херово. Так. Тепер треба отсверлити цей порог. Тут я вже поотсверлював, вже повідходило. І все. Перерізаємо і виїжджаємо. Пішов я думати, куди їхати.